Добрий день, дорогі друзі. Я е, хочу з вами поговорити на цю тему, що, знаєте, знаєте, що е, як, як який наш має бути статус як християнина, я, я, як християнина. Знаєте, що я приведу вам два приклади, як, як два людей, у яких у них був статус християнина, які, які вони були, якими були вони християнами. Бу, були, був перша людина, це Юда, це Юда Іскаріот, який зрадив Ісуса. І він був, є багато людей в церкві, які, які брешуть, обманюють, блудять, і це дуже погано. Таких людей багато в церкві буває. Але ми, ми не повинні бути такими. Е, а є також в церкві, які віддають, які жертвують, які люблять людей, які допомагають, які служать е, іншим людям служать. І вони турбуються про один одного. Такі люди також є в церкві. Юда був зрадником, він не любив Ісуса, він був е, шахар, шахрай, він вкрадав людей, у людей день, гроші. І він зрадив Ісуса, коли був останній день Ісуса, коли його взяли та схватили, та коли його арештували. І він повісився. Це кінець Юди був такий. Він не хотів бути з Ісусом. Він не хотів бути однодушним з Ісусом. Він не хотів любити Його. Але був другий приклад – це Петро. Петро, апостол Петро, він, він хоч в той, той день, коли Ісуса взяли, він також відрікся, він клявся і божився, що не знає Ісуса. Але коли Ісус по Воскресінні прийшов до нього, е, він каже: Симон, Симон, любиш ли ти мене більше, ніж апостоли? Тоді він каже, ну, це записано в Біблії, і я прочитаю вам зараз цю історію. Цю історію зараз прочитаю вам. Івана двадцять перший розділ. Івана двадцять перший розділ. Написано.
Ой, вибачте. Написано тут. Івана двадцять один, один, двадцять один, перший розділ. Коли поснідали, Ісус каже Симону Петрові: Симоне, Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони, тож більше, ніж апостоли Ісуса Христа? Той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе, каже йому, паси ягнята мої. Коли каже йому знову вдруге: Симоне Йонину, чи ти любиш мене? Той відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: паси вівці мої. Каже, каже йому втретє: Симон Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти вже знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої. Це записано з Євангелія від Івана, з першого розділу з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Це каже Біблія ось. Біблія. Когось. Е, чому він каже перший раз Ісус Петру: паси ягнят моїх? Бо ягнята — це діти. І коли е, ти, батьки, коли ви батьки, то е, ви, люди, батьки помирають для себе, вони вже не живуть для себе, вони живуть для, для маленької дитини, яка маленька, а діти, вони нічого не можуть зробити, коли вони маленькі. Також і ми повинні померти для себе та, та жити для Христа, піклуватися та турбуватися та вирощувати, вирощувати е, діток, діток Божих, християн, допомагати, допомагати та, вчи, та вчити їх Божому Слову. Е, і потім, потім вони стають, ми, вони стають вівцями Христа. І Ми повинні бути як Петро. І Петро став істинним апостолом, та він, він, він своє життя віддав за Господа, свою душу, і він став істинним апостолом та багатьох пас, пас та привів Господу. Дякую вам. Будьте благословені. Хай Господь буде з вами. Амінь.